Доброго вам здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Це буде трошки незвичний формат, в рамках якого ми поговоримо не тільки про новини зі світу FIFA та FIFA Ultimate Team, а і про мій аккаунт та наші з вами співвідношення. Тож зробіть собі чаю або заваріть кави і сподіваюся, це буде цікаве відео. Як ви можете побачити, наразі мій трансферний профіт складає шістдесят чотири мільйона монет. Тоді, як коли ми останній раз з вами спілкувалися, він був сто одинадцять мільйонів. Чому так сталося? Ви все правильно здогадалися, я вирішив продати монети. А, я закінчив цю подорож в FIFA дві тисячі двадцять три Ultimate Team на шістдесят четвертому місці топ-трейдерів світу на консолі. Також мені вдалося під час останнього активного тижню в трейді зуміти потрапити в топ сто трейдерів всього світу на всіх платформах, тобто і на PlayStation, і на консолях, і на П К. Не те, щоб це було якоюсь особливою метою, але це дуже приємно розуміти, що ти не тільки на своїй платформі один з найкращих, так, а й зумів досягти такої мети і потрапити до топ сто трейдерів світу всього повністю, без виключення. Після продажу всіх моїх інвестицій, всіх своїх карточок, я продав все, що було. Вінісіуса, це було дуже боляче, всі майже карточки, окрім інформів, тому що залишив їх як інвестиції, з яких ми будемо створювати новий бюджет клубу. І буквально там кілька золотих карточок. У мене на рахунку сталося сорок один мільйон монет. І продавши ці монети, я отримав на свій рахунок тисячу сто дев'яносто шість доларів. Чому саме я вирішив продати монети? А, на це в мене було дві основні причини. Перша, з'явилося багато інформації стосовно банів, безпідставних, якихось просто рандомних. Тобто ea Sports конфіскували монети, банили аккаунти, роблять все, що їм завгодно, і жодним чином не пояснюють свої дії, люди просто не можуть себе захистити. Як ви вже знаєте, історія минулих років, вона теж це підтверджує, якщо ea Sports раптом вирішили забанити, то шансів отримати назад свої монети, якщо, наприклад, ви не якийсь супервідомий стрімер десь з Британії, в нас було б дуже небагато. Це перша причина. Друга причина полягає в тому, що колись Трейдмастер був дуже запарений на своїй роботі, і я сів записати замість нього відео для нашого Діскорду. І я думаю, мої глядачі вже знають, що з цього вийшло. Так, якось ми з вами раз зібралися, два зібралися, і наразі вже е, постійно з вами регулярно сидимо на стрімах, багато відео я намагаюся для вас створювати, і У нас з вами такі співвідношення, де ви мені підказуєте, що мені робити краще, що вам подобається, а я намагаюся створювати для вас якийсь контент. І в рамках цього, цієї роботи, цих співвідношень, мені здалося, що зі своєї, зі свого боку я маю якось покращувати якість роботи і якість контенту. Тому я вирішив, відповідно, по сукупності цих факторів, так, вірогідність бану і бажання покращити контент, я вирішив продати монети і ці гроші реінвестувати в частину в обладнання, яке я собі оновлю, і частину трошки пізніше вам розкажу, куди в нас піде. Тобто я вирішив собі оновити, по-перше, монітор, бо в мене робочий один вже такий застаренький, і для моїх завдач його вистачало, але коли мова йде про стрімінг, то хочеться мати більшу діагональ і якіснішу картинку і таке інше. І а, він буде коштувати десь в районі, можливо, чотириста п'ятдесят доларів. І також я буду вирішувати, тут, можливо, ви мені допоможете, а, є опція оновити камеру, або, можливо, мікрофон, або, можливо, світло. Тут же від вас залежить. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чого вам особисто не вистачає, тому що інколи на стрімах відбувається автофокус, але мені порадили, що це можуть бути проблеми зі світлом. Відповідно, ну, наразі є частина бюджету, яку я залишаю, і з якою ми вже будемо думати, що робити. Також я вирішив частину цих грошей перерахувати, ну, в еквіваленті, звісно, в гривні, перерахувати на наше з вами улюблене Збройні Сили України, приєднатись, також якось допомогти трошки. І я вирішив округлити суму, так, тобто тисяча сто дев'яносто шість доларів мені перевели на рахунок за продаж монет, сто дев'яносто шість доларів я вирішив перерахувати на Збройні Сили України. Приблизно тридцять вісім наразі в нас іде курс, тобто сім тисяч чотириста сорок вісім, сім тисяч п'ятсот гривень я порахую на Збройні Сили України. Окрім того, я вирішив провести таку невеличку ініціативу і в цю п'ятницю, десь о вісімнадцятій нуль нуль за Києвом, за дві години до контенту, до того, як вийдуть на сто, це буде величезне промо, я думаю, великий ажіотаж. Ми з вами будемо збиратися на стрімі, я запущу стрім за дві години до цього івенту і сподіваюсь вас побачити. Якщо ви хочете приєднатись до моєї ініціативи і трошки також десь там задонатити, десять, п'ять, там тридцять гривень, я не знаю, яка мінімальна сума, неважливо, то буду радий всіх бачити. Я впевнений, що разом ми зможемо трошки збільшити цю суму і, відповідно, це буде якийсь, знаєте, соціальний позитивний момент від цього продажу монет. Тобто ми не просто матеріалізуємося, ми не просто десь якось зможемо там покращити а, якість контенту, а ще і зробимо набагато важливішу, на мою думку, справу, а саме підтримуємо Збройні Сили України. Тож, Місце зустрічі або мій YouTube, або мій Twitch. Всі посилання, як зазвичай, будуть в описі до цього відео. Поставте собі повідомлення, щоб не пропустити. Чекаю на кожного, сподіваюсь, вам буде цікаво. А тепер, після такого вступу, сподіваюся, у вас ще залишилося трошки сил і енергії задля того, щоб послухати новини. А послухати є про що, тому що в нас стало багато цікавого. По-перше, давайте розпочнемо з контенту. На нас прийшло а, два нових С Б Ч, а саме Showdown С Б Ч. Це в нас Ілкай Гюндоган і Бен Вайт. Це ті С Б Ч, на які ми очікували. Їх злили, напевно, десь тиждень тому, і наразі ми їх отримали. Але ціна на ці С Б Ч мене особисто шокувало, Discord шокувало, всі, хто був на стрімі, шокувало, і я не думаю, що хтось буде це збирати. Кількість лайків, дізлайків, вона говорить сама про себе. Ну, тобто, напередодні тоців Гюндоган за сімсот тисяч монет, навіть з урахуванням того, що Сіті є об'єктивним фаворитом і, скоріш за все, він отримує або один, або навіть два апгрейди. Ну, я думаю, що це шалений overprice. Не знаю, напишіть мені в коментарях, чи будете ви збирати когось з цих хлопців. Так само Бен Вайт, його непогано апнули, я згоден. Це прикольна, прикольна досить в нього карточка. Але на нас чекають тоци. Вже в цю п'ятницю будуть ком'юніті тоц. Там, скоріш за все, буде Акі. Я думаю, що він буде точно не гірше, ніж цей Бен Вайт. І, скоріш за все, в нього стати, ну, стати будуть краще, так? А ціна для захисників, ну, вона не буде набагато вища. Так? Я не думаю, що він буде коштувати там мільйон-два, як показує досвід там тих самих тоц, тотів в перший день, так? Або просто на топових, топових карточок в перші дні промо там титанів і таке інше. Тобто ціни наразі не дуже високі, тому що є конкуренція, і нас наситили маркет дуже потужними виконавцями, тому я не думаю, що ну, там, Акі буде коштувати, не знаю, в перший день там набагато дорожче, там, п'ятсот тисяч. Подивимось, це, це моє припущення. Але триста сорок сім тисяч за Бена Вайта, ну, на мою думку, це шалений overprice. Також на нас вчора пройшли два С Б Ч, це вісімдесят ікс одинадцять Прем'єр-ліга і вісімдесят ікс одинадцять Ла Ліга, це було позавчора С Б Ч, і вісімдесят шість плюс Double Upgrade. І продовжує викачувати увесь fodder з ваших клубів. Я не знаю, чи залишився він в когось ще чи ні. Я зібрав собі вісімдесят шість плюс Double Upgrade, я його зберігаю, звісно, буду відкривати на тоци. Тому тут же дивіться самі, з приводу цих вісімдесят ікс одинадцять ми вже говорили, що вірогідність зловити тоца в них буде вищою, тому що е, шанс саме е, серед однієї ліги зловити високорейтингового гравця, він буде вище за рахунок обмежень. Так, у вас не буде інших гравців, окрім е, гравців з прем'єр-ліги. Але, ну, кількість лайків, дізлайків, я думаю, вона говорить сама про себе, коли С Б Ч коштує дев'яносто тисяч, ну, не те, щоб його хотілося нам з вами виконувати.
Це що стосується контенту. Тепер переходимо до зливів. У нас дуже багато зливів стосовно івенту ТОТС. FUT Sheriff вирішив <laughs> розбомбити Твіттер, і інші зливери також підкинули багато інформації. По-перше, на нас очікує Жоелін, Жоелінтон, вибачте, гравець Ньюкасла, центральний півзахисник, і він буде Objective на Community ТОТС. Це дуже, на мою думку, може бути потужна картка в нього. Так, FIFA двадцять три News нам отакий prediction дає. Ну, навіть якщо він буде вісімдесят восьмого рейтингу, це найнижчий рейтинг ТОТС, наскільки я пам'ятаю, вісімдесят сьомий, так, вісімдесят восьмий. Ну, це все одно має бути крута картка, йому мають гарно апнути pace. В нього прикольна моделька, і це буде в завданнях, це буде безкоштовна картка. Тому, можливо, є сенс придивитись до лінків, так, там, той самий Ісак, той самий Сен-Максимен версії Mental Wild Cards, подивіться, можливо, якась на них просадка буде в найближчі дні, можливо, підготуйтеся заздалегідь. Також на нас очікує пак один з п'яти, дев'яносто плюс П Л Ла Ліга, Ліга один ТОТС із Edit to Come. Тобто, чи, чи це пак, чи пік, напевно, це пік, так, шериф тут не зазначає, але що це може бути? Скоріш за все, це буде одна з нагород за свапи, тому що і е, шериф вже це підтвердив, і FIFA U-Team нам повідомили, що на нас очікує ТОТС Swaps System. Там буде щось на кшталт двадцяти токенів, і ми очікуємо паки двадцять п'ять ікс вісімдесят чотири, тридцять ікс вісімдесят чотири, гарантований ТОТС Community або А П Л і ТОТС Player Pick. Тут у нас один з п'яти прогнозують, але я думаю, шериф зливає також один з п'яти дев'яносто плюс. Можливо, це буде якась найвища нагорода, як, наприклад, минулого разу у нас був пік ікон один з п'яти. Тобто тут буде пік з тоців. Також вже є підтверджена дата релізу тоців, можете на них подивитись, поставити паузу, поставити лайки, як звичайно, так, цьому відео, і вивчити календар. Найближчі тоци на нас очікується Ередивізія і Ком'юніті вже в цю п'ятницю, і за тиждень А П Л. Потім ми вже з вами будемо говорити, напевно, окремо. Далі, під час тоців І A змінюють систему нагород. І для FUT Champions, і для Squad Battles. Нові системи нагород будуть включати в себе можливість отримати безпосередньо ТОЦ. Щоб наразі вам не читати, просто не зачитувати так цю всю інформацію, я додам ці твіти до опису до цього відео, і ви можете вивчити безпосередньо, там, який ранг вам цікавий, так ви можете подивитись, що ви зможете отримати. Я думаю, що, напевно, три та чотири – це ті два ранки, на які претендує переважна більшість ком'юніті, або, напевно, чи ні, чотири п'ять, я все ж таки думаю, так. За п'ятий ранг у нас буде тридцять тисяч монет, п'ятдесят тисяч пак, сто двадцять п'ять тисяч пак, і у нас буде пік один з трьох, два тоці з мейджор, це означає з основної ліги. Тобто, коли в нас буде в паках Community ТОЦ і Ередивізія, це буде Community ТОЦ.
За четвертий ранг або за чотирнадцять перемог вас очікує п'ятдесят тисяч монет, три тоци Player Pack Mixed, тобто із основної ліги, із додаткової, сто тисяч пак, сто двадцять п'ять тисяч пак і два піки тоців з основної ліги, один з чотирьох. Я думаю, це переважно, ну, саме ці ранги переважно більшість з моїх глядачів роблять, але якщо ні, я залишу посилання, ви зможете подивитися саме, які нагороди за результати, які ви робите, вас можуть очікувати. Також ми, а, будуть змінені нагороди за Squad Battles. Ви зможете отримати, по-перше, в оренду, так, ми бачимо Tots Loans, можемо отримати Player Packs Tots і Player Pick за топ сто. Ну, я не знаю, чи комусь це цікаво, чи хто виконує а, ці топ сто або найвищі ранги Squad Battles, але, можливо, ті з вас, хто не дуже полюбляє онлайн, можливо, це той час, коли ви будете гріндити Squad Battles, суміщати з якимось там Objectives, наприклад, наприклад, і я думаю, що ви зможете отримати тоців, чому б ні, як варіант, це додаткова мотивація. Що стосується гравців, які нас очікують, також найближчим часом, сьогодні, так, ми бачимо у вівторок, ми отримуємо вже десь за двадцять хвилин від того часу, як я записую це відео, ми отримуємо Опенду, тобто а, це буде потом Ліги один. Я наразі перевірю, можливо, вони вже його випустили, бо E A можуть робити інколи, так, непередбачувані дії. Ні, поки що в нас є Кіліан Мбаппе, він за двадцять одну хвилину а, закінчиться, ось ви можете побачити, і вийде Опенда. Ми вже з вами говорили про лінки, про інвестиції окремо, тобто це просто де-факто, ми на нього очікуємо, подивимося, які будуть стати, і якщо він буде такий, а ще йому апнуть зірочки, я думаю, це буде імба, багато хто з вас збере його собі в склади. А, йдемо, рухаємось далі. На нас очікує FIFA Trading Румунія. Нам зливає Девіда Ханко, напевно, як Tots Moments, гравець Фейнорда, а, такий вісімдесят дев'ятий рейтинг. Ну, тут це, це prediction. Якщо йому, звісно, тут вісімдесят дев'ятий pace, <laughs> то це буде цікаво, так? Я думаю, що багато хто захоче його заграти в своїх складах, спробувати, тим паче це Tots, це перші Tots Moments, Tots, це буде хайп сто відсотків, тому подивимося, яка саме кар-, картка буде і як взагалі він буде в нас як ес бе че, як завдання або ще щось. Окрім того, на нас очікує найближчим часом вісімдесят п'ять плюс Player Pick. Це вже стандартне ес бе че, таке як вісімдесят шість плюс Double Upgrade, так, або там апгрейди гравців по конкретних лігах. Тут питання, скільки воно буде коштувати, не знаю, поговоримо наступного разу, але готуйте ваш фодер, хлопці, готуйте, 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 на нас очікує ще одне ес бе че. І стосовно ТОЦ А П Л, Футдонг нам зливає гравців, за які проголосувала найбільшість в ком'юніті по позиціях. От така у нас команда. Ну, я думаю, очікувана і дуже приємно, що тут є Саша Зінченко, да, для нас з вами.
І от на таку команду можете подивитись, напишіть мені, що ви думаєте, наприклад, стосовно позиції Маркуса Решфорда, він або Мартінеллі. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте, Сака або Салах з урахуванням форми Салаха в останніх матчах. Я думаю, всі інші позиції, вони, скоріш за все, без питань. Хіба я б Каземіро розглянув на Палінью, тому що Палінья грає весь сезон, але, ну, то вже таке, Каземіро, звісно, на хайпі, Бразилія, Манчестер Юнайтед, такі питання. Так, це інформація, яка в нас стосувалася тоців, тому ви вже маєте так багато дуже е, того, з чим можна працювати, е, якось можна інвестувати, якось готуватись і таке інше. А далі на нас очікує купа інформації стосовно FIFA двадцять чотири і еф сі двадцять чотири, точніше, е, саме так вона буде називатись. І тут поїхали відразу, тому що інформації багато. По-перше, в нас є перелік героїв та ікон, які наразі знаходяться на тестуванні. І тут є купа дуже цікавих прізвищ. Так, в нас є Серхіо Агуеро, у нас є Карлос Тевес, у нас є Арієн Робен, в нас є Сір Бобі Чарльтон, його вже підтвердили як офіційну ікону, в нас є Зіко, в нас є Франк Рібері. Це дивно, тому що він тільки закінчив кар'єру, я не думаю, що йому дадуть так швидко. Для мене, як для вболівальника Ліверпуля, Йорн Арне Рісе, я б дуже хотів побачити а, цього хлопака з шаленою лівою ногою, так? Його шаленими штрафними ударами. І багато цікавих прізвищ. Там Бікстант Лізаразю, Людовік Жюлі, це Монако. І напишіть мені, хто для вас особисто цікавий з цих прізвищ, можливо, когось ви хотіли б особисто побачити. Також Фут Шеріф нам каже, що на нас очікує чотири нові ікони і дванадцять нових героїв. Але, як завжди, Шеріф пише, come on, хлопці, ви взагалі гадки не маєте, хто це такі. Ну, типу, намікає, що тільки він може знати цю інформацію, тільки в нього є інсайди в ea Sports. Можливо, так і є, можливо, ні. Не знаємо. А так само він пише, так, що ніхто не має гадки, що відбувається. Ще один твіт, ще один хайп і таке інше. Але а, в нас є вже деякі зливи стосовно того, а, так, які саме ікони на нас очікують. А саме, на FUT Team підтверджує, що у нас доданий до бази Арієн Робен. Ну, це дуже очікувано, я думаю, буде карточка. Так, він не так давно закінчив кар'єру, і всі пам'ятають його шалену ліву ногу, так, його дриблінг. Цікаво, які стати дадуть ea Sports, чи дадуть хоча б три на слабцій нозі, від цього буде багато залежати. Також нам злили в базі додан Дімітар Бербатов. Чесно кажучи, такого формату гравці, вони не дуже популярні в Ultimate Team, тому що якщо у вас нема пейсу, вам буде важко. І найцікавіше, найсмачніше — це сер Бобі Чарльтон. дев'яносто п'ятий prediction, дев'яносто третій і дев'яносто перший рейтинг. Я думаю, що будь-яка з цих карточок буде мати шалений попит, буде мати величезний хайп, тому що подивіться на ці стати, тому що це англієць, тому що, ну, навіть я, так як вболівальник Ліверпуля, я знаю, що сір Бобі Чарльтон — це дуже поважний пан і питань жодних нема, тобто це буде супер топ ікона. Інших поки нам не зливали, але FUT Sheriff підтвердив, що, і це буде, напевно, сама така цікава інформація для вас, не, можливо, несподівана, так, неочікувана, що а, ми всі знаємо, що у нас будуть жінки в Ultimate Team. Так от, FUT Sheriff нам каже, що не буде жодного розділення між жінками та чоловіками. Тобто вони будуть грати в одній командах. Тобто ви можете комплектувати свої команди, як нам каже FUT Sheriff, і чоловіками, і жінками. Чесно кажучи, я не знаю, як це буде реалізовано. Тобто в мене банальне є запитання, а як буде хімія так конструюватись в цьому випадку? А як будуть давати жінки з Барселони лінки гравцям з Барселони чоловікам? Добре, а як ікони? Як це, ну, як вони фізику хочуть їм зробити? Ну, не знаю, чесно кажучи, в це досить не дуже віриться, але така інформація є від FUT Sheriff, тому ми маємо її враховувати. Знову ж таки, єдине, що я можу вас так зробити з вами, це спитати, чи як вам ця ідея, як ви думаєте, це буде взагалі реалізовано, напишіть, поспілкуємось. І в нас не тільки так є інформація, що будуть жінки, так, в FIFA Ultimate Team, а є вже чотири ікони, які нам злили. Це Марта, Сунвен, Принц і Міа Хам. У мене нема коментарів, тобто <laughs> очікуємо, як вони це планують реалізувати, я не знаю. Також новий кар... дизайн карточок FIFA Ultimate Team. Ну, як зазвичай, тут до E A нуль питань, так, все дуже виглядає прикольно, стильно. Мені подобається особисто, коли так воно все в ряд іде, і е, багато е, простору для того, щоб сам дизайн так змінювати під всілякі промо. Мені подобається. Чи вам подобається, чи ні, я не знаю. Далі у нас інформація, якщо ви пам'ятаєте, в минулому випуску я вам казав, що трейти – це буде нова фішка E A F C. І FUT Sheriff нам каже, що в двадцять четвертій версії в нас, скоріш за все, не буде як такової зміни позиції, яка є наразі. Тобто ми не зможемо змінювати гравцю просто через відповідний так, items в клубі, ми не зможемо змінювати йому позицію. Це може бути лише трейд, тобто будуть гравці, для яких зміна позиції можлива, а будуть гравці, для яких зміна позицій неможлива. Якось так. Подивимось знову ж таки, як це буде працювати. І остання, напевно, новина для нас з вами, найцікавіша для трейдерів, це те, що шериф просто бере і знищує в хлам будь-які спроби інших зливерів, так, сказати, що маркету не буде, або маркет буде якийсь не такий, великими літерами. Will be a market, will be only one market for P C, Xbox and Origin. Тобто в нас буде маркет, у нас буде спільний маркет тепер із П К та між всіми консолями. І no FIFA Mobile shit <laughs> or whatever. Тут я залишу цю інформацію без коментарів. Ну що, друзі, отакий вийшов випуск. Так, я знаю, він був дуже тривалий, але погодьтеся, і інформації було багато. Я намагався <laughs> Стисло до вас це все донести. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, якщо ви нові на каналі, підписуйтесь обов'язково. І ще раз очікую вас в цю п'ятницю о вісімнадцятій нуль нуль за Києвом на нашому з вами сумісному благодійному стрімі. Будемо збирати трошки коштів на Збройні Сили України. Все буде Україна! Па-па!